Мої дорогі друзі, Renault Koleos на нашому майданчику, дві тисячі дев'ятий рік випуску, чорний колір, повністю вся в рідній фарбі, в комплектації Bose, наймаксимальніша комплектація на механіці, дві тисячі дев'ятий рік випуску, але перша реєстрація десятим роком. Автомобіль зі Швейцарії, рік тому пригнана в Україну, один власник в Україні, в прекрасному стані, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів рідного пробіга, пробіг підтверджується сервісною історією. Швейцарія, є повна сервісна історія зі Швейцарії, і е, за цей рік експлуатації, за цей рік використовування власник цього автомобіля також записував усі маніпуляції, які проводились з обслуговування по цьому автомобілю. Це шикарно. Це прекрасно, і тепер обслуговування, до речі, на офіці-, у офіційного дилера, тож машинка в прекрасному стані. Безключовий доступ, шкіряний, красивий салон, панорамний дах, він двосекційний, окремо ще люк відкривається. Текстильні килимочки чистесенькі, красивесенькі, повний електропакет, шкіряні вставочки на дверних картах, електроскладання дзеркал, хромовані ручки, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, і ес пі-шечка, парктроніки, підігріви сидінь, шестиступенева механіка. Мотор у нас, до речі, два і п'ять бензин атмосферний, запуск кнопки, круїз-контроль, є можливість їхати тільки на одному передньому приводі, є можливість підключити повний привід, допомога при спуску, двозонний клімат-контроль. Хіба знаєте, що навігації нема? Але, в принципі, в автомобілях такого року навігація йде й не потрібна. Е, перепрошую, сто сімдесят шість тисяч кілометрів оригінального пробігу. Підготував для вас трошечки інформації, е, документальної інформації. Bose, преміальна акустика в автомобілі е, встановлена. Коротше, машинка реально класна. Всі подивились і сказали, що, напевно, вона швидко і піде. Хто шукає Колеоса, прекрасний варіант, друзі, на майданчику AutoPoint. Прямо зараз буде стояти і продаватися. Столик, підлокітник з підстаканниками. Тут у нас окрема ніша відкривається для ваших особистих речей. Плюс у нас тут є кнопочка, у нас тут на стойчках дефлектори дують. Ми можемо або включити, або виключити. Коротше, комфорт буде усім. Шторочки протизахисні, проти сонця у нас є і на задніх дверках. Плюс у нас дуже цікавий багажник, він також двосекційний, як і панорама, він відкривається і верхня частина, і нижня частина. Оце як на Peugeot три тисячі вісім, прикольна штука, до речі, дуже практична. Тут у нас весь набір інструментів. І зараз, піднімаючи підлогу, тут у нас є докатка в шикарному околоновому стані і сабвуфер, також Bose. Шторочка у нас також мається. Є важелі, щоб відкинути спинки пасажирів ззаду. І, в принципі, машинка повністю обслужена. десять тисяч назад всі масла і в роздатки, і в коробці, і в моторі замінені. І ось сім тисяч назад останнє було Т О, також проведено. Друзі, в шикарному стані автомобіль. одинадцять з половиною тисяч доларів, і цей автомобіль ваш. Перевірки будь-які ви можете замовити або окремо, або у нас на майданчику. Два ключі, договір купівлі-продажу пишеться на місці. А, до речі, парктроніки у нас круг. Ну, коротше, дуже багато фішечок, які допоможуть вам керувати цим автомобілем комфортно. Ми вас чекаємо.